Дивлюся цифру, ну майже дев'яносто тисяч є, поки ми попрощаємось, то там ще докотиться. Сподіваюся, що сто тисяч буде, але два мільйони. Тому, якщо ви дивитесь нас в повторі, треба ще, ще і ще. Дякую хлопцям Сергію Осадчий, Олександр Сидор, це позивний Ілліч і позивний Фенікс, представники відділу і відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів підрозділу РУПАК «Прайм» п'ятого прикордонного загону. Були в нашому ефірі. Дякую, що дивитесь. Далі новини Олег Панюта.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.
Повернутися додому не завжди означає знайти спокій. Іноді це нове випробування, але ти в ньому не сам. Ем ве ес запускає портал для ветеранів, поранених, звільнених з полону та їхніх родин. Тут ви знайдете чіткі маршрути, зразки рапортів, а також повний перелік сервісів, пільг та послуг. Твоя служба – наша відповідальність.
У добі тисяча чотириста тридцять дев'ять хвилин. На перемоги, на мрії, на турботу, на захоплення, на радість, на любов. І лише одна хвилина на те, щоб згадати тих, завдяки кому ми маємо час на життя.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Вже троє загиблих у Києві унаслідок масованої комбінованої атаки Росії. Інформацію підтвердили у міській військовій адміністрації. У Святошинському районі столиці, де дрон влетів у дев'ятиповерхівку, триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами там можуть бути люди. Ростислав Сисоєв досі біля зруйнованої.